Сьогодні ми хочемо представити вам наш новий костюм Гірка п'ять та розповісти про його особливості, адже він унікальний. По-перше, цей костюм є водонепроникним, при тому, що це ріпстоп. Використовується саме мембранна тканина, а не хімічна пропитка. По-друге, є два сезони – зима та демісезон. В зимовій є флісовий утеплювач у парці та брюках, а в демісезоні підкладка бязь. По-третє, на костюмі є слоти під наколінники та налокотники, які вже йдуть в комплекті. Також парка має посилену кордуру п'ятсот D на плечах. Гірка п'ять має в собі багато кишень, більшість з них об'ємна і закриваються на липучки велкро та гудзики. На брюках є резинка та липучка велкро під колінами. Доступна в кольорах мультикам, хижак, піксель та варан. Обирайте якісну продукцію, а не китайський ширпотреб. Дякую за увагу. До зустрічі!